На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у подіях ви побачите. Коломию відвідав співзасновник першого добровольчого мобільного шпиталю Геннадій Друзенко. Письменники та громадські діячі брати Капранови презентували в Коломиї нову працю – історичний роман «Забудь річка». Журналіст та перекладач Володимир Гарматюк презентував фотовиставку «Україна на шнурку». Від ресторації «Гамбрінус» до Галпруту Василь Нагірний презентував книгу про архітектурні візитівки середмістя Коломиї. Коломию відвідав співзасновник першого добровольчого мобільного шпиталю Геннадій Друзенко. Гість зустрічався з місцевими медиками, розповідав про діяльність шпиталю та запрошував долучатися до співпраці. Шпиталь імені Пирогова є наймасштабнішим недержавним проектом із залучення цивільних медиків до надання медичної допомоги в зоні проведення антитерористичної операції в окремих районах Донецької та Луганської областей.
2 роки тому відбулася презентація проекту «Перший добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова». Тоді мало хто, окрім організаторів, вірив, що в Україні вдасться створити справжній госпіталь, який матиме все – обладнання, інструменти, медикаменти і команду висококваліфікованих фахівців, готових надавати медичну допомогу у зоні АТО. У грудні 2014-го ПДМШ почав приймати пацієнтів. Це була перша ротація. І наразі це єдиний медичний волонтерський проект, який працює в зоні АТО цілком легально і має неабиякі здобутки, розповідає керівник проекту Геннадій Друзенко, який відвідав Коломию та поспілкувався з місцевими медиками.
На сьогодні це більше як 220 медиків-добровольців. 20 ротацій, бо медики працюють на ротаційній основі, тобто ротація триває місяць. Більше 10 тисяч пацієнтів, як військових, так і цивільних. Слава Богу, чим я найбільш пишаю, жодного 200-го, тобто ми всіх людей повернули додому. 88 отримали статус учасника бойових дій. 77 медалі Міністерства оборони за сприяння Збройним силам України, 22 державні нагороди, зокрема от ордени, медалі, статус заслуженого лікаря. Коли мене питають, чи не шкодую я, що 3 роки тому там вийшов на Майдан, потім на Банковій ми робили перші мобільні медичні групи. Для мене відповідь дуже проста. В Україні Януковича апріорі був неможливий такий проєкт, як наш. ПДМШ б ніколи не народився. Да, дійсно, у нас є безліч проблем з політикою, з її ефективністю, але ж є й те, що дійсно варто оспівування, варто якихось од, якщо завгодно, бо Щоразу, коли я дивлюсь на наших медиків, я розумію, що тут варто жити і є для чого жити.
За 2 роки вдалося налагодити процедуру забезпечення медикаментами, хоча часом уникнути бюрократії не вдається, розповідає пан Друзенко.
Часто на складах в Києві чи десь там в обласних центрах є, а до шанців і бліндажів вони не доходять. Бо трохи волонтери зробили велику справу, але трохи розбестили своїх бенефіціарів, отримувачів. Звичайно, аніж писати заявку, потім списувати ліки, набагато легше набрати з ним волонтера і сказати, піджени мені тут аналгіна треба, чи перекису, чи ще чогось. Але ситуація змінилась і змінилась на краще. Треба дотискати владу, щоб те, що купують, купують не за державні гроші, а за наші з вами податки, врешті-решт. Але що можуть волонтери, що можемо ми по собі дуже швидко і з мінімальною, фактично без бюрократії, закривати те, що потрібно сьогодні на завтра. Був у нас випадок, коли нашому розвіднику пробили надбровну дугу. Вона лягла на очне яблуко, він сліп на очах. Робили краніопластику, тобто вставляли титанову пластину замість шматка черепа. І, звичайно, якщо б ми проводили тендери навіть через Прозоро, то був би він сліпий. Але пост в інтернеті, довіра, яку ми заслужили за 2 роки. І на третій день у нас була ця титанова пластина, яку привезли навіть з-за кордону. Отак працює там, коли треба мінімум бюрократії і максимум довіри.
У Коломию приїжджав також і киянин Ігор Буйвол. Він заступник командира з евакуації першого добровільного мобільного шпиталю. За освітою – соціальний педагог. Вже через місяць після першої ротації у складі шпиталю зрозумів, що саме тут може виконувати свої обов'язки найраціональніше. Каже, у цій організації все просто та зрозуміло.
На жаль, там дуже часто паркетне ще мишлення залишилось. А в мобільному шпиталі ми знаємо, от є життя людей, котре треба лікувати всіх. Все одно, як ти це лікуєш. Розмовляєш з ними. Просто спілкування. Насамперед спілкування, то, що ми їх не залишили, ні наших солдатів, ні наших же земляків з Луганщини, Донеччини, що ми такі ж самі, у нас ті ж самі проблеми.
На зустрічі з коломийськими медиками гості розповідали про діяльність шпиталю та запрошували охочих долучатися до них. У складі першого добровольчого мобільного шпиталю працював і коломийський лікар Віктор Бойко. Він провів на сході дві ротації. На зустрічі з медиками теж ділився враженнями від поїздки. Детально розповів про це і нам. Повну версію інтерв'ю з Віктором Бойком дивіться на телеканалі НТК у четвер о 19:30 в програмі «Герої сучасної війни» або на сайті телеканалу НТК.
14 грудня в Коломиї відзначатимуть День ліквідатора аварії на Чорнобильській АЕС. На вулиці Мазепи, 88, поблизу каплички Чорнобильський Спас відбудеться служба Божа за здоров'я чорнобильців всіх категорій. Початок о 12 годині. А о 13 годині цього ж дня в Музеї історії міста Коломиї вшанують ліквідаторів та зустрічатимуться з громадою Коломийщини. Запрошуються всі небайдужі.
В четвер, 15 грудня, в ефірі телеканалу НТК поспілкуємося з заступником міського голови Коломиї з гуманітарних питань Володимиром Бойцаном. В студії також будуть присутні представники освіти, культури та медицини. Початок о 20-й годині в четвер. Письменники та громадські діячі брати Капранови презентували в Коломиї нову працю – історичний роман «Забудь річка». Це історія про інформаційну прірву між поколіннями українців, про війну та стосунки між людьми. Зустріч відбулася у рамках всеукраїнського туру. Більше про книгу дізнавались наші кореспонденти.
Написати роман про війну на кількох фронтах брати Капранови вирішили не випадково, адже знають про такі випадки не з чуток, розповідає Дмитро Капранов. Їхні дідусі теж воювали на різних фронтах.
У нас один дід червоноармієць, а другий ворог народу. І <laughs> ми в родині виросли. Причому від нас не ховали ні то, ні то. Той герой ордена Червоної зірки, а це 8 років таборів. От. І як за Совєтського Союзу якось було, що один дід зразковий, а другий якийсь неформат. А зараз навпаки, той, що тоді був неформат, вроді, а цей червоноармієць якось так невдобно. Але ж вони обидва наші діди, і ми їхні онуки. І тому, власне, починаючи з власної родинної історії, ми так узагальнили його.
Це роман про війну, про історичні перипетії і про любов, розповідає Віталій Капранов. Історія заполонить читача з першого абзацу, запевняє автор.
Молода жінка зустрічає своє кохання і раптом з'ясовується, що може бути її кохання, оцей чоловік, якого вона зустріла, її близьким родичем, тому що є от спільний предок, який воював на війні, і треба розбиратися, там було троє під одним іменем, треба розбиратися, хто із них. І от таким чином ми примушуємо молоду людину нормально, якій по барабану це Друга світова, і взагалі всі ці предки, як нормальній людині, у неї кохання нове, от щойно, да, у неї дитина, у неї майбутня робота. І вона мусить розбиратися з ним разом в долі трьох людей, які під одним іменем служили в трьох різних арміях, щоб з'ясувати, ну, елементарно, чи це вони родичі, врешті-решт, бо це ж не жарти. Вони можуть виявитися дядьком і племінницею, тобто небогою можуть бути. Це надто близько, щоб нехтувати такою можливістю. І от за допомогою їх і читача ми починаємо розбиратися в тому Другій світовій війні.
Назву для роману підбирали довго, хотіли влучно передати суть твору – штучну прірву пам'яті між кількома поколіннями українців.
Це не розповідали, бо діти, ну, феномен Солодкої Дарусі або Павліка Морозова вже ніхто не відміняв, або свідомо, або несвідомо діти могли поламати життя всій родині, поламати своє майбутнє. Тому масово дітям нічого не говорили. Здебільшого ми не знаємо нічого про цих дідів. Нам говорять, пропав. А за кого він воював, коли пропав? Не говорили. І тільки от зараз Ми маємо змогу відновити це все.
Образ «Забудь річки» взяли з язичництва, розповідають письменники.
Ріка, яка протікала в уяві наших предків між цим світом і тим, між яв'ю і нав'ю. І коли помирає чоловік там, чи жінка тут, то уявляла, що вона перелітає душа через забудь річку і забуває все, що було тут. А коли народжується, то перелітає назад і забуває все, що було там. Ну така, знаєте, річка, яка стирає пам'ять.
Розпочали писати роман у 2010-му. Тоді, пригадують брати Капранови, політична ситуація в Україні була іншою, ніж зараз. І події роману теж розвиваються саме цього року.
Вони вимушені жити в політичних умовах 10-го року. Ви ж пам'ятаєте, почали гаєчки закручувати, почалася колорадська істерія, оці всі стрічки, оці всі знамена побєди. Тоді кувався фундамент для теперішньої війни уже. Якщо б ми написали просто товстий історичний роман, то його б не читали молодь, бо вона не любить товсті книжки, і жінки, бо вони не люблять сумних романів про війну. Тому цей роман у формі такої мелодрами і на тлі історичного розслідування йде.
Зараз автори подорожують Україною, здебільшого містечками районного значення, адже переконані, істинна еліта української нації живе не в столиці, а в маленьких містах. Ольга Гириджук, Сергій Гурмак, Події НТК.
Україна на шнурку. Журналіст та перекладач Володимир Гарматюк презентував фотовиставку. Вона саркастично-трагічного спрямування, на світлинах реалії нашого життя. Також івано-франківець, уродженець Коломиї, представив переклади книг польської поетеси.
Володимир Гарматюк – коломиянин, щоправда, рідне місто покинув більш як 20 років тому. Тепер повернувся з неординарною виставкою світлин. Уже навіть назва говорить сама за себе і спонукає замислитись «Україна на шнурку. Ukrainian Style». Вона присвячена 25-й річниці незалежності країни. Спершу її побачили івано-франківці. Тепер Володимир привіз її в Коломию. Вона має іронічно-саркастичний підтекст, хоча тут проглядається і трагізм нашого сьогодення.
Це все нас оточує, це все ми і це все ми робимо. Ми фарбуємо у державні кольори паркани і балюстради мостів, але ми не годні залатати яму з багнюкою біля цього ж самого паркана чи біля тої ж балюстради. Ми робимо якісь алкогольні напої, називаємо їх «Слава Україні». Ми піднімаємо на День державного свята прапора чи незалежності державний прапор, плачучи, співаємо гімн державний, тримаємося за груди, кладемо руку на серце. Але потім цей прапор державний в безвітряну погоду брудною шматою просто висить на флагштоку.
Найгірше, каже Володимир, що усі ми попри це ходимо, мовчки спостерігаємо, а то й просто ігноруємо, не маємо ні поваги до себе, ні до інших. Натомість чекаємо, що нас поважатимуть повсюдно.
То це спроба привернути увагу, спровокувати. Можливо, знаєте, як от тут вже гра слів «Україна на шнурку», От катрани не раз виносять такі в порохах, на шнурок вішають, та? Оце от спроба стріпати ці порохи з себе. Бо насправді всередині ми хороші, ми добрі, класні. У нас є гарні мрії, гарні починання, задуми. Тобто, ну, нормальні люди, нормальна нація. Але притрушена якимось таким порохом байдужості, якоїсь самозневаги. І хочеться ті порохи струсити трошки. Але оскільки всі коци, катрани трохи важкі, самому важко їх тріпати. Тому <laughs> потрібен ще хтось. Тому це така спроба привернути увагу і спроба. Ну, не хочеться вдаватися до таких складних і таких брутальних порівнянь, але от воно мені щось подобається, як то коті шкідливе занурити мордякою в те, що воно зробило. Щоб воно навчилося. Раз, другий, третій. Ми вже 25 років от намагаємося виборсатися звідкись, але поки що ми там далі.
Окрім того, Володимир Гарматюк презентував переклади книг, прозові твори польської поетеси Галини Посвятовської. Перша освіта журналіста – польська мова та література. Власне, ще в студентські роки Володимир познайомився з творчістю цієї поетеси і навіть використовував її при написанні курсових та дипломної робіт.
Пізніше вже воно якось так заглиблювалося, заглиблювалося, і воно мені чим раз тим більше подобалося. І пізніше вже виникла така думка їх опублікувати, тому це швидше більше до теж такого захоплення і до знання мови, і до освіти, звідти це походить. Ну, дуже глибока поетеса, дуже цікава, ну а організатори і власне цього заходу і господарі цього приміщення мені, коли ми спілкувалися, запропонували, давайте ще щось, може, цікаве, якось ми вас презентуємо, мається на увазі, познайомимо людей з вами, що ви ще робите. Ну і так от виникло, що я ще перекладаю, і тому тобто ці книжки не мають стосунку до виставки, тобто це такі дві події в одній.
Свою виставку Володимир присвятив покійному батькові і дідусеві, почесному громадянину Коломиї Зіновію Карасю. Саме завдяки їм, каже, зміг реалізуватися як особистість, тому планує видати книгу свого легендарного дідуся, над чим уже успішно працює зараз.
Має вийти його книжка, не про нього, ну десь про нього, але в той же час його. Ну, там вона складається переважно з його спогадів, яких я за життя не чув. Це я вже знайшов і прочитав після його смерті, виявилося. Бо він не торкався тих тем, було складно. А зараз я це читаю і просто дивуюся, що є такі речі, це мусить бути Про це мусять люди знати, який шлях пройшла людина і, можливо, десь когось десь зачіпить. Тобто мала би бути ще книжка про нього.
Окрім цього, творчий, талановитий перекладач, журналіст та фотограф працює над перекладом поезії Галини Посвятовської. Зустріч з Володимиром Гарматюком відбулася у культурно-мистецькому центрі «Світовид». Власне, там можна було ознайомитися з його світлинами.
Від ресторації «Гамбрінус» до Галпруту. Наш колега Василь Нагірний презентував книгу про архітектурні візитівки середмістя Коломиї. Автор кілька років збирав фактаж та світлини, щоб читач зміг дізнатися якомога більше про кам'яницю, де зараз знаходиться ресторан «Галпрут» та будівлі довкола.
Від ресторації «Гамбрінус» до Галпруту – це назва нової книги Василя Нагірного. Автор каже, видання народжувалось доволі довго. Матеріали для книги краєзнавець збирав майже 20 років. Саме тоді вперше й переступив поріг будівлі, яка тепер називається «Ресторан Галпрут».
Атмосфера, яку я тоді вперше пізнав, вплинула, звичайно, на мене. І, мабуть, від того дня я почав збирати фактаж просто на перспективу, не знаючи ще, що з цього всього вийде. Фактажу щоразу збільшувалося. І географія цього закладу розширилася, і історичний пласт абсолютно є глибокий.
Передували книзі фільми Василя Нагірного про саму історичну кам'яницю та вулицю Чорновола. Автор каже, це було цікаве дослідження, під час якого для себе зробив багато відкриттів.
Виявляється, що ця будівля, цей комплекс, історія якого розпочинається майже півтора століття тому. Тобто ми ходимо, бачимо, спостерігаємо, але абсолютно не вникаємо, що ж це таке, звідки це, що, хто тут був, які тут події вирували.
Величезна тут робота була проведена Василем Нагірним. Ну, я не знаю, це унікальна людина, яка знає взагалі про місто все і навіть про всіх. Від нього не заховаєшся.
Шеф-редактор видання Валерій Ковтун каже, на сторінках книги можна знайти раритетні фото та багато маловідомої цінної інформації про центральну частину Коломиї.
Тут ось і була, виявляється, трибуна. Тут напроти ресторану і була бібліотека. А тут ще за австрійських часів, виявляється, де кінотеатр, були конюшні австрійські. Тут десь поблизу хотіли відкрити пам'ятник Сталіну. Тут фінансовий уряд, тут були фонтани. Оце все можна дізнатися із цієї книжки.
Над дизайном унікальної книги працювали Мирослав Ясінський та Андрій Кіщук.
Кожен має займатися своєю справою. <laughs> Я як художник, як дизайнер робив графічну частину, щоб воно було грамотно, стилістика сама. Ну, я думаю, що робота вдалася.
Могла бути просто чорно-біла книжка. Ми хотіли, щоб вона була більш кольорова, щоб людина відкрила, навіть якщо є такі люди, що не люблять читати, але вони відкривають, дивляться світлини і вже їх зацікавлено і починають вже читати. Ось така була наша мета, і я думаю, що нам вийшло.
Щоб книга про давні будівлі нашого міста побачила світ, замислила Галина Гуменюк, директор Галпруту. До речі, в основу назви ресторану лягло ім'я господині, яка керує закладом вже майже 20 років.
Хотілося, щоб і люди і знали історію цього приміщення.
Я би радив людям самим прийти сюди, придбати собі цю книжку. Вона не є дорога, але вона є раритетною цінністю вже тому, що вона не має великого тиражу і вона дуже активно розходиться.
Пані Галина каже, історію давнього приміщення буде продовжувати. Зовсім скоро у підвалі теперішнього Галпруту буде кав'ярня.
Той проект на той підвал є зроблений.
Це інтрига для коломиян. Я думаю, якщо Бог поможе, відбудеться той проект, який я задумав, ну ми разом, в принципі, то Коломия буде мати дуже гарну кав'ярню.
Марина Максимів, Сергій Угрин. Події НТК.
Напередодні Дня Святого Миколая в Коломиї відбудеться благодійний проект «Подаруй дітям свято». За зібрані кошти куплять подарунки для дітей соціально незахищених верств. Ціна квитка від 10 гривень. Організатори запрошують також до співпраці волонтерів, спонсорів та меценатів. А на концерті вас чекає чудова програма, фотозона та багато іншого. 15 грудня, 16 година, Народний дім. 13 грудня віряни відзначають День святого Андрія Первозванного. Стародавня християнська легенда каже, що апостол Андрій проповідував християнство в самому Царгороді, на узбережжі Чорного моря та в околицях Києва. Свято Андрія є часом молодіжних гулянь, коли юнаки і дівчата шукають собі пару для майбутнього подружнього життя. У дошкільному навчальному закладі номер 19 «Ромашка» відбувся творчий вечір за участю учнів та викладачів дитячої музичної школи номер 2. Окрім концерту, вихованці музичної школи свої таланти продемонстрували й вихованці старшої групи «Віночка». Такі зустрічі традиційні, розповідають у садочку. Вони пізнавальні для кожної дитини та допомагають відшукати таланти дошкільнят. У п'ятницю в Народному домі Коломиї відбудеться благодійний захід на підтримку бійців, які захищають наш спокій, обороняючи державу в зоні проведення АТО. У заході візьмуть участь артисти академічного ансамблю пісні і танцю Національної гвардії України, ансамблю «Патруль» Головного управління Нацполіції в Луганській області. Кошти і необхідні речі та продукти передадуть бійцям на передову, переселенцям та дітям-сиротам. 16 грудня, 17 година, Народний дім.
В Коломиї відбувся традиційний футзальний турнір в ніч на Андрія. Зібралися команди для того, щоб визначати кращого. Хто переміг, дивіться далі.
Вже 12 років поспіль у фізкультурно-оздоровчому комплексі Прикарпаття аматори та професіонали футзалу визначають найкращого. Цього року у турнірі взяло участь 16 команд, які були розділені на 4 групи.
З самого початку організації цього турніру він мав трошки інший формат. Зараз вже формат дещо інакший в плані того, що більше професійних команд, аматорських обласних і з інших районів намагаються попасти до нас на турнір. Команди представлені як Коломиї, Коломийського району, Косівщини, Верховинщини. Цього року також запрошені були, виявили бажання прийняти участь команда «Динамо ГНПУ Хмельницьк», команда «Сандаліну», в складі якої виступають багато гравців як «Енергії Львівської», Хмельницького спортлідера, також НФК «Ураган». З Косівщини представлене представництво є «Пістинь», Верховина також новий, можна вважати, наш учасник. Серед традиційних це є Турка, Коломия, Кремінь, Пістинь, які щорічно виступають. Кремінь неодноразово вигравав цей турнір. Турка неодноразово ставала бронзовим призером, на жаль, поки що більше їм не вдається досягнути. Минулого року чемпіоном цього турніру стала команда Сандаліну. Срібним призером стали переможці позаминулорічного турніру Карпати Коломийські, які поступили саме Сандаліну в фіналі, показавши досить гідну гру на фоні іменитих суперників.
Змагання, які розпочалися в 10-й годині ранку 12 грудня, тривали до 3-ї години 13-го. Саме через цю особливість даний турнір не має аналогів. Це свого роду марафон, до фінішу якого доходять найвитриваліші.
Цей турнір свого роду такий один, напевно, в Україні, який починається з самого ранку і закінчується пізно вночі. Не всі команди витримують фізично його дограти до кінця. Як приклад, минулорічний чемпіон, в складі якого виступали гравці екстраліги, які до фінальному матчі, на жаль, не змогли прийняти участь через чисто фізіологічні, що виснажені були дуже. Ну, футзал і футбол, по великому рахунку, це є два різні види спорту. Фізичне навантаження зовсім інші, бо у великому футболі більш дистанційне навантаження, в плані розтягується в часі навантаження. Міні-футбол дуже інтенсивний вид спорту і зовсім інша специфіка гри. Частково правила інакші, тому у футзал не всім футболістам, які грають у великий футбол, вдається вдало виступати у футзалі. Але хлопці дуже бажають, Наші, наприклад, Коломийські Карпати, якщо брати, то хлопці виступають гідно як на великому полі, так і у футзал їм вдається досить сильно виступати.
Цьогоріч до півфіналів потрапили дві місцеві команди, сформовані на основі гравців футбольного клубу «Карпати Коломия». Це команда «Карпати» та команда «Коломия», а також футзальні колективи «Верховини» та «Сандаліно». Згідно турнірної сітки проведення змагання у першому півфіналі зійшлися одноклубники з Карпат. Другу путівку у фінал виборювали представники Верховинщини та команди «Сандаліно». За результатами цих матчів з'ясувалося, що в головному матчі дня боротимуться команда «Коломия» та «Сандаліно», а бронзу розіграють «Карпати» та «Верховина». У поєдинку за бронзові нагороди рахунок першими відкрили гравці «Верховини». Проте карпатівці зуміли не тільки зрівняти рахунок, але й довести матч до перемоги 2-1. У золотому матчі команди «Коломия» та «Сандаліно» видали напружений старт, відзначившись по разу у воротах один одного. Але надалі коломийські футзалісти тільки вели в рахунку і довели зустріч до розгрому 7-2, а також взяли реванш за минулорічну поразку у фіналі.
І це все на сьогодні. Дякуємо вам за увагу. Значно більше інформації шукайте на сайті ntktv.ua. Слідкуйте за подіями разом з нами на телеканалі НТК. Хай щастить!